Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ігрову клавіатуру. Це професійна механічна клавіатура для геймерів, що має 104 клавіші з коричневими перемикачами. Завдяки технології антигостингу ви можете натискати кілька клавіш одночасно без втрати точності. Клавіатура оснащена RGB підсвічуванням, яке можна налаштувати за допомогою різних режимів та ефектів. Дротове з'єднання гарантує стабільну та швидку передачу сигналу, що особливо важливо в іграх. Завдяки надійним механічним перемикачам та продуманому дизайну, клавіатура стане відмінним помічником у ваших ігрових досягненнях.